Вітаємо, це приватні новини. Новини, що їх відзняли прості люди. Новини, які зазвичай опиняються за межами інформаційних стрічок. Нарешті новини, які ніколи б не потрапили на екрани, адже на місці цих подій не було телебачення. Дивіться сьогодні в програмі. У Москві дівчинка помстилася господареві песика, який справив потребу посеред дороги. У китайській провінції перехожі врятували життя дівчинці, яка випала з вікна п'ятого поверху. Та гаряче катання на катамарані по Кіровоградському. Унікальні кадри без цензури і новинних шаблонів просто зараз на TVi. У Сполучених Штатах Америки чоловік випав із п'ятого поверху готелю на бетонну підлогу і вижив. Цей дивовижний інцидент зафіксувала камера спостереження, встановлена перед входом до готелю. У кадр потрапляє лише порожній хідник і вхідні двері. Зненацька з лівого боку починають сипатися уламки вікна та скло, а одразу за ними падає тіло людини. Здавалося б, вижити після такого мало ймовірно. Чоловік ударився головою об бетон і замертво лежить на підлозі. Здається, що в нього численні переломи рук, кінцівки неприродньо лежать на землі. Хлопець не ворушиться і не подає жодних ознак життя. За хвилину з готелю вибігає персонал та інші самовидці падіння. Натовп оточує постраждалого, проте наближатися не наважується. Ймовірно, людина мертва, тож чіпати тіло до приїзду поліції не варто. Яким було здивування шокованих людей, коли чоловік почав рухатися? Спочатку він підвів голову. Зрозуміло, що від удару цілковито усвідомити, що сталося, він не може. Згодом, опершись на руки, людина пробує встати. Та й це до кінця не виходить. До хлопця підбігає двоє чоловіків. Неймовірно, проте з їхньою допомогою чолов'яга підводиться на ноги і навіть самостійно заходить до готелю. На Камчатці просто у відділку поліції затриманий ледь не вбив працівника правоохоронних органів. Кримінальну справу порушили після того, як п'ятдесятиоднорічний чоловік, що було снаги, вдарив поліцая дерев'яним предметом по голові.
Сталося це під час складання протокола у відділку. І то затримали чоловіка за незначне адміністративне правопорушення. У стані сильного алкогольного сп'яніння він просто чіплявся до людей на вулиці. За ідеєю, все мало закінчитися лише штрафом або ще простіше витверезником. Та передбачити такого ніхто точно не міг. Правопорушник відпросився в поліціянтів до вбиральні. Ті, нічого не підозрюючи, дозволили. Саме там він знайшов важку дерев'яну дошку і з її допомогою вирішив поквитатися за своє затримання. Перехилившись біля столу, один із поліцаїв заповнює папери. Нападник миттю замахується і кутом дошки вдаряє правоохоронця по голові. Втриматися після такого удару було просто неможливо, і постраждалий впав на підлогу. На щастя, в кімнаті було ще кілька поліцаїв, яким вдалося вгамувати злочинця. Той своєю чергою всієї серйозності становища, певно, не розумів. Після удару ніби ніде нічого, він спробував покинути відділок. За таку легковажність правопорушникові світить п'ять років позбавлення волі. Поліціянт відбувся самим лише струсом мізку та глибоким розсіченням маківки. У китайській провінції перехожі врятували життя дівчинці, яка випала з вікна п'ятого поверху. Це відео зняла камера зовнішнього спостереження. Між двома будовами стоять кілька душ. Це кур'єри однієї зі служб доправлення. Вони простягли руку до неба і всі дивляться вгору. Людей більшає, вони стоять щільно, та зненацька згори падає маленька дівчинка. Малу зловили, рятувальники не стримують емоцій. Випавши з п'ятого поверху на руки небайдужих, дівчинка відбулася лише подряпиною на обличчі. Як виявилося, дівча звати Чичі. Їй всього два роки. Батьки залишили її вдома на самоті, коли вона спала. Напевно, прокинувшись і не знайшовши нікого, мала підійшла до відчиненого вікна. Перехожі ж кажуть, що помітили дівчинку, бо вона стояла на підвіконні і плакала. Напевно, після щасливого завершення історії надалі батьки щільніше зачинятимуть вікна своєї квартири. У Кіровограді чоловіки впали в воду разом із катамараном. Двоє друзів на підпитку, вже добре відпочивши, вирішили ще й на катамарані поплавати. Напевно, здогадуючись, що просто так ця подія не завершиться, чоловік, що стоїть на березі, все знімає на камеру свого мобільного друга. Трохи відтягнувши плавальний засіб на глибину, одночасно з обох боків на нього починають залазити двоє. Та один усе ж виявився спритнішим. Поки його товариш ще булькає у воді, спритник уже всідається на сідало і починає крутити педалі. Чомусь ногами в нього виходить не так добре, і тоді він починає педалювати вже руками. Коли ж нарешті на катамаран залазить другий чолов'яга і намагається випростатись на повний зріст, плавзасіб стрімко хилиться назад і перекидається.
Придурки, блін.
Товариство на березі не може заспокоїтись і заливається реготом від такого шоу. Процесу витягання плавзасоба і самих купальників оператор не знімав, бо, напевно, вони були не такими ефектними, як занурення у воду. Невигадана історія сталася на одній із московських вулиць. Дівчина під час своєї прогулянки помічає, як маленький собачка залишає на пішоході свій послід. Та замість прибрати такий подарунок, власниця саджає пса на пасажирське сидіння свого недешевого кабріолета і хоче їхати геть.
Камеру убери, а.
А вы не могли бы... А что такое?
Камеру убери.
А не могли бы дерьмо убрать, тогда камеру уберу.
Слушай, если тебе она мешает, ты убери свое дерьмо.
Обидві панянки намагаються довести одна одній, хто з них насправді має рацію. Зрозуміло, що господині песика зовсім не личитиме, якщо вона вийде і прибиратиме за своїм улюбленцем. Вона вже готова натиснути на газ. Дівчина з камерою також не воліє поступатися, бо, залишивши все як є, значить програти розпочату війну. Обережно піднявши хусточкою з землі собачу бомбу, вона кидає її просто в салон машини.
Приятного аппетита!
Помстившись, вона не чекає, що буде далі, а швиденько накивує п'ятами з місця пригоди. Дивіться далі в приватних новинах. У Бразилії поліція затримувала літак наркоторгівців. У Росії зграя собак налякала інспектора Д П С. Та як дівчина водієві на хабі помстилася. Це приватні новини. Новини, що їх відзняли прості люди на власні телефони й камери. Новини, які ніколи б не потрапили на екрани, адже на місці цих подій не було телебачення. У Росії перехожий вирішив трішки розлютити водіїв. Ці кадри зняли випадкові свідки в підмосковному місті Наро-Фоминську. Ми бачимо звичайний пішохідний перехід. А от чоловік на ньому геть незвичайний. Таких ще треба пошукати. Ми бачимо, як він утворює невеличку, а все ж тягнучку, бо не переходить дороги. Спочатку водії чемно чекають, проте вже за кілька секунд їм починають здавати нерви. Справа вже мало не доходить бійки, але ж перехожий і далі доводить власні права на таку поведінку. Мовляв, я на переході. За словами самовидців, це шоу тривало хвилин п'ять. Врешті-решт, чоловік таки перейшов дорогу. До речі, всі, хто з ним спілкувався, кажуть, що він не був підпилим. Але все одно пояснити мети свого вчинку чоловік так і не зумів.
У Бразилії поліція затримувала літак наркоторгівців. Після кількох місяців роботи під прикриттям правоохоронці одного з бразильських штатів готують операцію із затримання активних членів одного з наркокартелів. Силовики оточують ферму, аж раптом стається несподіване. Не маючи змогу вирватися з пастки по землі, наркокрамарі намагаються зробити це в повітрі. Ми бачимо, як літак зі злочинцями набирає швидкості і от-от має злетіти. Проте поліціянти ціною аварії та власних травм ідуть на таран. Така самопожертва дає свої плоди. Розпочинається перестрілка, яка зрештою закінчується на користь силовиків. Уже згодом під час обшуку літака стане відомо. Продавці дурману планували не лише вирватися з оточення, а й вивезти з собою товар. Лише за попередніми підрахунками його ціна на чорному ринкові сягає десяти мільйонів доларів. У Росії водій легковика трохи не збив дівчини на пішохідному переході, за що й дістав від постраждалої по заслузі. Моральної компенсації дівчина не домагалася, та ба гроші на мийку автомобіля після цього випадку нахабному водієві все ж доведеться викласти. Справа доволі банальна. Чи то не помітивши зебри, чи то просто замріявшись, ось цей чоловік ледь не наїхав на юнку. Жінка вчасно побачила автомобіль і останньої миті встигла відскочити. Автівник своєї вини визнавати не хотів і навіть зупинився, аби висловити невдоволення. Та, як виявилося, не на ту напав. Дівчина поверталася з найближчого фастфуда і в руках тримала цілий пакунок готових харчів. Вони й стали основною зброєю проти нахабного кермувальника. Ймовірно, очмелена тим, що ледь не потрапила під колеса, та ще й на хідникові, панянка відразу ж бурнула в машину молочним напоєм і поцілила просто в лобове скло. Це неабияк розлютило водія, і крім порції добірної лайки, він почав пускати в хід кулаки. Та мужності постраждалої не було меж. Жінка на сам кінець засипала машину залишками їдла, що його мала, і усім, що тільки могла знайти на узбіччі. Ба більше, кілька разів вона вдарила авто ногами по фарах і дверцятах. А допоки машину відмиватимуть на мийці, цього водія буде час згадати головні правила дорожнього руху. У Росії зграя собак налякала інспектора Де Пе Ес. Ці кадри – наслідок фіксування камерою відеоспостереження на щиті зовнішньої реклами. На вулиці було вже темно, коли інспектор Де Пе Ес зупинив машину, щоби перевірити. Виходячи з протокола, чоловік привітався, запитав документи та почав із ними знайомитися.
Аж раптом у світлі фар проїжджальних машин інспектор помічає дивний рух. Кілька секунд він удивляється в пітьму, аж доки об'єкт, що його бентежить, потрапляє під світло ліхтаря. Зграя вуличних собак на великій швидкості наближається до чоловіка, що один єдиний стоїть на проїзній частині. Інспектор дивиться по боках і висновує, що крім зупиненої машини сховатися йому ніде. Швидким рухом чоловік відчиняє дверцята і ледь устигає сісти, коли зграя пробігає повз. Звісно ж, про жодні протоколи і штрафи після такого порятунку мови не було. У Південній Африці носоріг атакує автобуса з туристами. Транспорт зупинився біля тварини, аби мандрувальники могли зробити гарні знімки. Глядачі відразу дістали камери, щоби закарбувати на плівку дикого звіра на близькій відстані. Спочатку носорога не надто бентежило перебування поруч із ним автобуса з людьми. Він спокійно вдлубався в землі. Але згодом дзижчання та спалахи фотокамер потроху починають дратувати тварину. І, прицілившись, носоріг обирає за жертву автобусне колесо. Водій, певно, не перший день на екскурсіях серед дикої природи і плавно береться розвертати автобуса. Ще кілька секунд звір намагається продірявити шину, поки це йому не набридає. Тоді тварина повертається та йде геть. А подорожнім лишилося порадіти, що для них ця екскурсія не затягнулася. Бо змінювати шину серед левів, тигрів і носорогів – справа не з приємних. Дивіться далі в приватних новинах. У японському театрі тварин мавпа власноруч купує в автоматі напої. У Таїланді слони роблять туристам масаж. Та як на Сицилії хлопець по лаві гуляв. Унікальні кадри без цензури й новинних шаблонів. У Сполучених Штатах Америки на вулицях можна зустріти чоловіка на велосипеді, який завжди їздить із котом на плечах. Незвичайний кіт живе в С Ш А. Разом зі своїм господарем той катається на велосипеді. Тобто господар крутить педалі, а кіт сидить у нього на спині і розглядає місцеві краєвиди. На відео з реєстратора, що його встановлено на велосипеді, помітно, що кицька не лише не боїться, а навпаки, отримує від велопрогулянок неабияке задоволення. Поки велосипедист стежить за дорогою, вусата пасажирка сама вирішує, що робитиме. Бо ж і вибір у неї є просто сидіти, вивчати дорогу або тертися об господареву щоку.
Здається, єдине, чого боїться киця, то це сирени поліційної автівки. Та чоловік, який, звісно ж, знає слабке місце улюблениці, ледь почувши осоружні звуки, зупиняється і притискає тварину до себе. Мовляв, хай би хто це був, господар образити не дасть. На Сицилії молодик прогулювався по киплячій.